Пане Василю, от стосовно цієї заяви Володимира Зеленського про Майдан три, знову ж таки, от чому, можливо, це в Кремлі там придумали таку назву Майдан три, але ми маємо розуміти, що Майдан і Шатун – це зовсім інші, інші речі.
Не впевнений, може і придумали назву, може так назвали тут, але у будь-якому випадку я, наскільки розумію, зі слів і коментарів, в тому числі представників ГУРа, нашої розвідки, що Росія зараз посилено приділяє увагу психологічним інформаційним операціям і ПСОшним кампаніям, яка спрямована на внутрішню дестабілізацію в Україні у різних сферах, в політичній, в економічній, в соціальній, будь-якій, в тому числі і за рахунок експлуатації тих тем, які можуть розділяти позицію українців. От що мається на увазі. Але я погоджуюся з думкою пана Олега в тому плані, що зараз штучно вивести людей на вулиці, створити таке, знаєте, якийсь зародок Майдану, от просто неможливо. Єдиний майдан, майдан, який може бути в Україні, це боротьба проти зовнішнього ворога і його представництва в нас всередині держави. Оце єдиний майдан, який зараз відбувається. А так, я думаю, що ефективна наша контррозвідувальна діяльність і підготовка наших органів зроблять все можливе для того, щоб жодні оці от плани Кремля не були реалізовані у нас, у нас в Україні.